Доброго дня! Сьогодні хочу провести аудит сайту body-help.com.ua, звернутися до власника цього сайта і указати на всі негативні аспекти і помилки, які я знайшов на цьому сайті, а також дати рекомендації, які дозволять гарантовано покращити як і оцінку якості від компанії Google, так і позиції сайта гарантовано. Ми бачимо, що оцей такий простенький інтернет-магазинчик. Давайте будемо ми перевіряти. Звісно, коли я скролю цей сайт, створюється дискомфорт. Ми бачимо, процесор комп'ютера зайнятий на майже 100% під час скролінгу, адже на сайті присутні бібліотеки аніме, вони багато ресурсів займають, потрібно переписати ці бібліотеки. Давайте розпочнемо ми аудит, як сайт бачить сама пошукова система Google. Чи буде цей сайт на перших місцях, чи не буде. Сервіс називається PageSpeed, який створений безпосередньо самою компанією Google, який дозволяє перевіряти якість всіх сайтів без виключень. І тобто ми перевіряємо, чи буде сайт в топових позиціях, чи не буде. Для мобільних устройств показники у нас перевірку не пройшли. Ми бачимо, причина – це зміщення макету, тобто довге малювання зображень. Потім ми бачимо оцінку якості 32% із 100, це дуже і дуже погана оцінка якості. Оцінюються технічні характеристики сайту, і пошукова система Google формірує цю оцінку. Ми бачимо, що проблема з зображеннями, потрібно оптимізувати зображення, проблема зі швидкістю завантаження і також проблема безпосередньо з програмним кодом сайту, який потрібно просто переписувати повністю, покращувати, адже програмний код, ми бачимо, він просто затормажує швидкість відображення і швидкість роботи сайта. Далі ми бачимо шкалу швидкості відображення, вона бажає кращого, якби в ідеалі потрібно, щоб з другого вікна або з першого відображався сайт. І також купу просто претензій і зауважень від пошукової системи Google до цього сайту, який ми дивимося. Ми бачимо, що є зауваження видалити код CSS, який просто не використовується. Ну, цей код, який просто не приймає участі в роботі і відображенні в даному випадку головної сторінки сайту. Це бидлокод. Також в нас є код, який не використовується JavaScript, ось скільки файлів, розміри, нам пише пошукова система Google. Також потрібно скоротити розмір DOM документа, тобто кода програмного дійсно багато. Ми бачимо якийсь сторонній код, пасивні слухачі подій і немало важне зауваження – це час виконання коду JavaScript 3 секунди. В ідеалі воно має складати там 0,1, 0,0 секунд, якщо це чистий код. Для комп'ютерної версії в нас оцінки якості цього сайту 72% із 100. Причини в зображеннях, причина в повільній швидкості завантаження. Для комп'ютерної версії 0,3 секунди сайт повинен завантажитися.
Також швидкість відображення і ті ж самі претензії і зауваження від пошукової системи Google. Ну, що я можу сказати? Що сайт потрібно виправити, потрібно працювати над програмним кодом. Крок 2. Ми перевіряємо сайт, програмний код сайту, який писав програміст, конструктор, неважно хто, на консорціум Всесвітньої павутини, на стандарти. Простими словами, ми просто дізнаємося, чи допускає програміст помилок при написанні програмного коду. Ми бачимо багато зауважень інформаційних, наприклад, видалити слеш, адже такий синтаксис може працювати некоректно при написанні кода. Я вже зустрів кілька помилок, давайте ми прокрутимо чуть нижче. Ось я замічаю помилок в коді просто маса, це суперечить всім вимогам програмного кода, також мішає просуванню успішному кількість помилок і заповільнює індексацію пошуковими системами. В сумі в нас складає 254 помилок із попередженнями. Це просто жахлива оцінка, потрібно виправити. Звісно, давайте проведемо аудит і моєї роботи з портфоліо. Ви можете самостійно перевірити бажану кількість. Я ось взяв такий landing page, який ми зараз і перевіримо. Оцінки якості від пошукової системи в нас ідеальні 100%, для комп'ютерної версії також 100%. Такі сайти любить сама пошукова система Google. Це дозволяє економити чималі кошти на SEO-просуванні щомісячно. Швидкість завантаження у нас 0,9 секунд для мобільних пристроїв. Також блокування кода 0 мілісекунд, тобто код працює надто швидко. Для комп'ютера 0,4 секунди сайт завантажився. Шкали швидкості відображення в нас в ідеальному вигляді знаходяться і повна відсутність будь-яких зауважень і претензій до програмного коду зі сторони пошукової системи Google. Також бачимо, помилок в коді немає. Ось так виглядає сайт на чистому коді, який написаний програмістами, руками, висококваліфікованими програмістами на перспективу на SEO-просування. Тому рекомендую цей сайт обов'язково виправити, переписати програмний код сайта, усунути всі помилки. Ну, давайте подивимося програмний код. Дійсно, ось я листаю, старайтесь запам'ятати. Дуже багато якби зауважень, грязний код, мені це все не подобається як програмісту з 10-річним стажем роботи. Ну, я тут, якби, якщо не придивлятися, я мало що зрозумів, що тут написано. Давайте подивимося ми і сайт на чистому коді.
Ось так виглядає код. Ми бачимо ось сюди текст, блоки з текстом. Ось так код красивий, отформатований, його кода мало, набагато менше. У мене всього лиш два файли з кодом. Ось вам відповідь, чому сайти на чистому коді працюють надто швидко, найшвидше в Україні. Також давайте і подивимося JavaScript файли на цьому сайті, які ми зараз дивимося. Я ось знайду, у нас тут аж 35 файлів підключено. В цьому я не бачу ніякої необхідності підключати оцей просто бидло код, який не використовується, який просто займає ресурси сайта лишні і все, і браузера. Ось зрівняйте результат. Звісно, я розумію, що можна написати значно краще. Ну, я ось свої файли вам відкривав, показував. Ось маленький файлик і інший файлик маленький. Як кажуть, результат на обличчя, чому сайт повільно працює. Тому виправляйтеся, якщо цікаво, звертайтесь до мене. Я гарантовано можу переписати програмний код, виправити цей сайт для успішного SEO-просування, який буде оцінюватися пошуковою системою Google як 100% для мобільної і комп'ютерної версії. Це дійсно дозволить зекономити чималі кошти на SEO-просуванні. Дякую за увагу, за перегляд. Щиро сподіваюся, що ці рекомендації допоможуть покращити цей сайт. Бажаю всього найкращого.